Who stands before us?
Хто це перед нами? То справді наш блудний син?
Is this truly our prodigal son? Do not slouch before me, boy.
Не сутулься переді мною, хлопче.
Have you no respect for yourself?
Хіба сам себе не поважаєш?
Look at you, crawling back after abandoning your family.
Поглянь на себе, привовзаєш назад після того, як я покинув свою сім'ю.
You should be begging our forgiveness.
Ти повинен благати пробачення.
Forgiveness?
Пробачення?
You've never forgiven anything.
Ти ніколи нічого не пробачав.
Every mistake, every slip was punished.
Кожна помилка, кожна погрішність була покарана.
I strove for perfection in all things, even those as imperfect as you.
Я жадав бездоганності в усьому, навіть у таких далеких від бездоганності, як ти.
A pity you amounted to so little, despite my efforts.
Шкода, що ти так мало зміг досягнути попри мої зусилля.
No!
Ні.
No.
Ні.
Fuck you.
Пішов ти до сраки. І пішло до сраки все, що ти зі мною зробив.
And fuck everything you've ever done to me! You son of a...
Ти скурвисино.
You truly forgot my power.
Ти справді забув, якою є моя могутність?
You truly thought our bond as creator and creation was all that stopped you from killing me?
Справді гадав, ніби єдине, що не дає тобі мене вбити, це зв'язок Творця і створіння?
Hmm? Oh, you are weak, my child.
Ти слабкий, дитя.
You are a small, pathetic little boy who never amounted.
Ти маленький, жалюгідний хлопчик, який ніколи нічого не досягнув.
But today you will finally do something worthwhile.
Але сьогодні ти нарешті зробиш щось вартісне.
You will burn, and I will ascend.
Ти згориш, а я звищуся. Ні, зупиніть його і витягніть мене звідси.
Get me out of this!
Стань свідком народження вищого вампіра.
Witness the birth of the Vampire Ascendant! Ecce Dominus!
Ага.
No, no. No healing sleep for you.
Ні-ні-ні, не буде тобі ціліщого сну, прокидайся.
Wake up! Get your hands off me, worm!
Зрибри від мене руки, черве. Не я в землі лежу.
I'm not the one in the dirt. One last thrust,
Останній поштовх.
and I'll be free of you.
І я від тебе звільнюся.
I'll never have to fear you again.
Ніколи вже не доведеться тебе боятися.
But if I finish the ritual you started,
Але якщо я завершу розпочатий тобою ритуал, то мені назавжди не доведеться вже нікого боятися.
I'll never have to fear anyone. Ever.
You think me a fool?
Дурним мене вважаєш?
That I would allow anyone to usurp me, speak the words, and ascend in my place?
Ніби я дозволю кому завгодно мене обійти? Промовити слова та звиситися замість мене?
The runes I carved into your flesh bind you and all 7,000 souls to the ritual.
Руни, вирізані на твоїй плоті, в'яжуть тебе разом зі 7 тисячами душ до ритуалу.
Complete it, and those bearing the scars will be sacrificed, you included.
Завершиш його, і ті, хто має шрами, стануть його жертвами, включно з тобою.
You are simply a means to an end.
Ти просто засіб для досягнення мети.
I made you to be consumed.
Я тебе створив, аби поглинути.
I am so much more than what you made me.
Я є чимось значно більшим за те, чим ти мене зробив.
Get over here.
Іди сюди.
We can do this.
Нам це до снаги. Не завершуй того ритуалу. Ти ж всіх їх уб'єш.
If we release them, how many people?
Якщо ми їх відпустимо, скількох вони вб'ють?
Tens of thousands, hundreds of thousands.
Десятки тисяч, сотні тисяч.
But if I complete the ritual, think of the power I'll have.
Але подумай про могутність, що я матиму після завершення ритуалу.
With me by your side, we can save the city.
Ми зможемо разом врятувати місто.
We can save ourselves.
Зможемо самі врятуватися.
You can see the fear in his eyes, but also the hunger, the thick smell of blood in the air, and the promise of power being so close is intoxicating to him.
Ви бачите в його очах страх, але також голод. Його п'янить густий запах крові в повітрі та близькість могутності.
All he can see is the power of the ritual and the freedom that power brings.
Він бачить лише могутність ритуалу і ту свободу, яку це несе.
The freedom to do anything, to be anything.
Свободу робити що завгодно, бути ким завгодно. Знаю, ти гадаєш, що так звільнишся, але ні. Ця сила ув'язнить тебе так само, як ув'язнила Казадора.
You're
Ти
right.
маєш рацію.
I can be better than them.
Я можу бути кращим за нього.
But I'm not above enjoying this.
Але від цього я все ж насолоду отримаю.
Is
Це вже по всьому?
it over? Is he?
Він.
Yes.
Так.
He's gone.
Йому кінець.
What does that mean for us?
Що це для нас означає? Це залежить, чи будеш ти тримати ікла при собі.
What business is it of yours?
А що тобі до того?
It will become everyone's business if you try to feast on half the city.
Усім до того щось буде, якщо ти намагатимешся харчуватися половиною міста.
This is just a friendly.
Це просто дружнє попередження.
Your choices are simple.
Вибір це простий насправді.
You can hide here, living in the shadows like parasites.
Можете ховатися тут, жити в тінях, немов паразити. А можете стати чимось більшим за те, чим він вас зробив.
Or you could be more than what he made us to be. You can choose differently, of course.
Можете, звичайно, зробити власний вибір, але вам жити з наслідками.
But the consequences are on your head.
And what does it mean for them?
А що це означає для них?
Now, that's a better question.
А це вже краще запитання.
7,000 spawn from ancient conquests to stolen children.
7000 порідь від давніх завоювань до вкрадених дітей.
Cazador's staff controlled everything during the ritual.
Під час ритуалу всім керувала палиця Казадора.
If it controls the cells too, you could decide their fate.
Якщо вона керує й камерами, ви можете вирішити їхню долю. Відпустімо їх. Вони заслуговують на такий же шанс, що був у тебе.
You're right.
Маєш рацію.
The poor wretches in the cells are innocent.
Ті бідні нещасні в камерах є невинні.
They shouldn't have to suffer just because I
Вони не повинні страждати лише тому, що я їх сюди затягнув.
lured them here. They'll need someone to lead them.
Хтось має їх провести.
Take the tunnels into the Underdark.
Рушай тунелями до підмороку, знайди якесь, ну, небезпечне місце, але менш загрозливе.
Find somewhere, well, not safe, but less perilous. What?
Що?
No, we can't.
Ні, ми не можемо.
Just try to keep them out of trouble.
Просто не дай їм потрапити в неприємності.
I
Я
think we're done here.
гадаю, на цьому все.
Let's go.
Ходімо.